Доброго дня, друзі! Ми юні дослідники, і нас цікавить все, що нас оточує. Сьогодні ми будемо досліджувати квіти. Погляньте, яка гарна квіточка, якою великою вона виросла. Як з'являються квіти? А починається все з насіння. У квіточок насіння дрібненьке. Їх треба посадити у ґрунт. І обов'язково поливати водичкою. Через декілька днів на поверхні ґрунту з'явиться маленький паросток. Завдяки вологі, яка є у ґрунті, і теплому сонечку, наша рослинка буде збільшуватися у розмірі, поки не виросте. Отже, зрозуміло, беремо насіння, саджаємо у ґрунт, поливаємо і чекаємо, поки не виросте гарна квіточка. А тепер з'ясуємо, з яких частин складається квітка. Частина, якої ми зазвичай не бачимо, бо вона знаходиться під землею, називається коренем. Корінь закріплює рослину і поглинає вологу із ґрунту. Від кореня вверх іде стебло. На стеблині ростуть листочки, а на верхівці бутон із пелюстками. Отже, корінь, стебло, листок, бутон з пелюстками або квітка. А це наш дослідницький квітник, де ми будемо садити квіти. Друзі, розгляньте картинку і дайте відповідь на таке запитання. Що це за насіння, яке я посадила? І як називається рослина, яка з цього насіння виросла? Поміркуйте! А ми, юні дослідники, прощаємось з вами до наступної зустрічі. До побачення!
Соняшнику, милий друже, разом з сонечком вставай і веселу літню пісню з нами гучно заспівай. Заспівай про батьківщину, про чудовий рідний край, нашу любу Україну разом з сонечком вітай. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко.
Соняшнику, не журися, ціле літечко цвіти, і підказуй любим діткам, як до сонця дорости. Соняшнику, смійся ранком, обдивляйся світ навкруг, і нехай тебе не зрадить сонечко, твій вірний друг. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко. Соняшнику, милий друже, сонця теплого привіт, нашу рідну батьківщину ти прославиш на весь світ. Хай жовтіють твої квіти на українській землі, хай радіють тобі люди і дорослі, і малі. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко.